Усіх! Це канал В'яжемо відмінно і з вами Вікторія. Сьогодні я буду показувати і розповідати вам про вироби, які я зв'язала у січні місяці дві тисячі двадцять третього року. Тут не буде попетельних якихось пояснень, майстер-класів або демонстрації пряжі. Тут будуть чисто вироби і моя деяка їхня оцінка, а також буду розповідати про деякі їхні особливості. Більш детальна інформація про ці вироби міститься на моєму каналі. Це не майстер-класи, але більш детально, якщо вас щось зацікавило, ви можете передивитися, якщо не бачили мої попередні відео. І розповідати я буду в цьому місяці, що я в'язала у хронологічному порядку, тому що привчаю себе записувати все, що я в'яжу. Це і для мене така користь, оскільки я бачу, як в мене пройшов місяць, наскільки був продуктивним, а також мені так легше орієнтуватися в кінці року і показувати вам підсумки року. До речі, підсумки дві тисячі двадцять другого року я не робила, оскільки в мене не було записів, а передивлятися всі відео це дуже багато часу треба, в мене стільки немає. І перший виріб, який я зв'язала у дві тисячі двадцять третьому році, це були ось такі жакардові шкарпетки. Всі свої шкарпетки я в'яжу спицями номер два, а деталь, оцей елемент, точніше, який вив'язується жакардом, я в'яжу спицями два з половиною. Що було незвичайного в цих шкарпетках? Це в'язання п'яточки. П'ятка тут в'яжеться стронг з поєднанням п'ятки підкова, і також клин трошки інакше робиться, ніж в класичній п'яточці стронг, він робиться понизу, що дає змогу зберігати малюнок, якби він тут був. Можливо, якийсь гарний коси, арани або жгути якісь. Ну, взагалі ця п'яточка гарно підійде саме для таких виробів. Для отакого дизайну можна яку хочеш п'ятку використовувати, але я кажу, що задля експерименту використала саме такий варіант. Що я хочу сказати? Мені сподобалось її в'язати. Саме в'язання такої п'ятки, воно незвичайне, цікаве, але мені трошечки така модель не підійшла, тому що тут все одно, ось коли на ножка лежить, наприклад, якщо ти вдягаєш такі шкарпетки, коли відпочиваєш так десь на диванчику, то все нормально. А коли ти вдягаєш, то ось тут мені не дуже подобається, така мінімальна складочка є, і мені це не дуже подобається. Але взагалі вони дуже гарні і ну, нічого критичного в них немає такого. Далі, я в'я-, далі другий виріб. Це я в'язала своєму синочку шкарпетки з цікавої пряжі. Зараз ви бачите їх на екрані, ми вже їх носимо, тому не буду показувати вам у кадрі.
І другу пару також я в'язала для синочка. Ми їх ще не вдягали, тому маю змогу вам показати. Ось такі шкарпетки, п'яточка бумеранг з клином підйому, невеличким клинчиком, але все одно він є. І ось такий колір вони мають. Це поєднання двох пряж, синьої, чисто синьої, а також секційної пряжі чорно-сірої. І ось таке забарвлення. Секції я не підбирала, тому методом Хелікс дуже гарно можна вив'язувати залишки пряжі. Ось такі шкарпетки. Надалі я в'язала, зовсім не планувала вам, чесно кажу. В мене були такі плани, що я хочу зв'язати наволочку, але що в цьому місяці я її буду в'язати, такого не було. Але, як ви бачите, творчість – це така річ, що ми просто беремо і починаємо створювати красу. Ось таку наволочку в'язала. До речі, тут змієчка, все як я люблю, одразу зробила і можна користуватися. Техніка мозаїчного в'язання гачком, пряжа товстенька, в'язалася швидко і дуже цікаво. Техніка не складна, але потребує, звичайно, що уваги, тому що зміна кольору і треба бути уважнішим. Але оскільки тут товста пряжа, в'язалося все на одному диханні. Інша сторона наволочки зв'язана спицями, просто хустковою в'язкою. В мене була думка зв'язати лицьовою гладдю, але я надала перевагу саме хустковій, оскільки вона більш така фактурна така. І мені здалося, що більше гармонійно буде виглядати поєднання цих двох гачка і саме такої, такого візерунку. Також світлини ви бачите на екрані, і закінчила свій, <laughs> свій в'язальний місяць я ось цим виробом, який ви зараз бачите на мені. Це світер, який я розпочинала ще в грудні місяці, але був розпуск. тридцять першого грудня я розпустила круглу кокетку, бо вирішила, що в мене не виходить те, що я бачу в своїй голові. І я вирішила розпустити і залишила лише оцей ворот. Ну, тобто все останнє, основне полотно, рукавчики, весь виріб був зв'язаний саме в цьому місяці. Цей виріб я зв'язала на п'ятдесятий розмір, і зараз також бачите фотографії. Дуже важко їх зараз робити. В нас іде сніг, немає сонечко, в квартирі дуже темно, тому вибачайте за якість фотографій, але хоча б якось я вам хотіла передати те, яким вдалим він у мене вийшов. І я вкотре впевнила себе що в'язання втачного рукава – це саме моя модель. В мене тоді гарно виглядають плечі, вони невеликі. Не дивлячись на те, що тут візерунок ось такий горизонтальний, ось ці вертикальні лінії, вони витягують силует, тому нічого воно не повнить, все нормально виглядає. І для мене було таким здивуванням, що навіть блакитний колір мені йде до лиця, що мені в ньому гарно. Я навіть і не думала, і тепер вже й думаю, можливо, треба іноді купувати такий колір і собі щось в'язати. Взагалі цей світер, він мені нагадує саме оце Новий рік, тому що я його почала в'язати під час в Новий рік, скажімо так. Також він мені нагадує зимові візерунки на вікні, знаєте, і я дала йому таку кодову назву «Візерунок зими». Оскільки іноді згадуєш про якісь вироби в своїх відео, і щоб глядачу було більш зрозуміло, який виріб шукати в відео, йому я даю назву. А так, звичайно, що в мене звичайні речі не мають назви. Класична модель в мене вийшла светра, мені вона подобається. Я навіть коли проводжу таку міні-фотосесію, я вже розумію, чи буду я цей виріб носити. І я хочу сказати, що мені дуже комфортно. Пряжа, з якої я в'язала, це сто відсотків акрил. Великі мотки. Я знімала відео про цей светрик, розповідала свої враження і в'язала я його спицями три двадцять п'ять. Ну, такі, не товсті, але в'язалось дуже швиденько, я гадаю. І він такої довжини мені вдалої вийшов. Ось такий рукавчик. Вирішила я не давати оцей малюнок, а зробити просто резиночкою. Мені дуже подобається. Я швидко зв'язала рукавчики, до мене прийшла фея рукавів, як я кажу, і допомогла мені з цим виробом. Тож, ось так в мене все це вийшло. Скос плеча я робила, зробила шов спиці три, метод трьох спиць. Ось. Скос плечика також є, імітація втачного рукава, закривала голочкою, в'язала знизу до гори, робила ось таку кетльовку, також фотографії вставляла в минулому відео. І дуже воно все так комфортно лягає. І навіть зараз я от знімаю для вас відео, начебто сиджу в сто відсотків акриловому джемпері, мені добре, мене не паре зовсім, мені комфортно, тому буду з великим-великим задоволенням носити даний виріб. І знову ж таки хочу сказати велике дякую Олені, яка мені подарувала цю пряжу і дала змогу створити для себе таку зручну річ. Це щодо моїх виробів. Давайте тепер перейдемо до того, що я буду в'язати у лютому місяці.
Я взагалі, коли дов'язала цей светр, мені Віолетта каже: мама, а що ти будеш в'язати? Знову щось будеш починати? А я так сижу, говорю, ну, напевно, що буду щось в'язати, бо мені же ж хочеться, в мене же ж руки сверблять вже щось розпочати. А вона каже, а ти взагалі буде в тебе якісь, якась перерва між твоїм в'язанням? Ну і я в якийсь момент зрозуміла, що дитина просто хоче уваги, тому я ці дні, знаєте, взагалі нічого не в'язала, не розпочинала, була з дітьми в вихідні, бо немає школи, і в мене була змога з ними бути, погуляти, тобто, ну, приділити їм більше уваги. І, звичайно, що вже школа починається, треба щось в'язати, поки дитина навчається. Друга дитина моя відсипається до одинадцятої, до десятої, то вже я так сказала. І я ось думаю, що мені розпочати. Вчора я просто достала ту пряжу, яка в мене є, і ми з дітками роздивлялися і думали, що можна було б зв'язати. На великий виріб мені пряжі не те, щоб не вистачить. В мене одного якогось артикулу на великий виріб не, не вистачає. Поєднувати різні види товщини пряжі я не дуже, не те, що люблю, в мене немає в цьому досвіду гарного, і я не впевнена, що в мене вийде гарний плечовий виріб, якщо я виберу якісь декілька артикулів і поєднаю їх у великий виріб. Тому що я не буду такі плани собі якісь ставити, буду потрошечки в'язати. Мені дуже <laughs> подобається оця пряжа, яка в мене є з люрексом, це шкарпеткова пряжа, але мені її навіть шкода починати в'язати. Вона настільки гарна, що якщо я іноді шкодую одягати новеньку пару звичайну отаку шкарпеток, то отакі з люрексом шкарпетки я буду берегти, я не знаю, поки не зістарюся. Тому я вже думаю, можливо, я з цієї пряжі зробила б собі якісь рукавички. В мене є покупні, але вони мене не гріють. І я вже гадаю, можливо, мені треба було б їх пустити просто не на шкарпетки, а на якісь рукавички. І думаю, що нехай пряжа полежить. Я обов'язково щось придумаю, що з неї зв'язати таке, щоб я його вдягала. Мені було не шкода. Що на ногах, знаєте, ну ніхто не бачить, що я за шкарпетки такі гарні надягла. Хочеться, щоб таку пряжу, такі кольори було видно. І тому я достала ось такий набор, який мені також подарувала Олена. Тут є пряжа на дві пари шкарпеток, на ось такі смугасті і звичайні, так, о, ось так, і на такі звичайні сіренькі шкарпетки. До речі, пряжа така дуже суха, вона шкарпеткова, але дуже-дуже суха, прям в руках, ну, справжня шерсть. І Я вчора, коли вирішила дістати ці моточки, в мене з'явилася ідея, які я шкарпетки хочу зв'язати. З однотонної пряжі я майже ніколи не в'яжу просто лицьовою гладдю. І мені сподобався один малюнок, який я побачила, і якщо він підійде, то я вам розповім, де я побачила і де надихнулася. Буду пробувати, буду розпочинати. І яке моє було здивування, коли в цьому наборчику були ось такі п'ять спиць, і їх було аж дві пари, тобто десять спиць, номер два з половиною. Я так зраділа, тому що, хоча я в'яжу всі шкарпетки спицями і методом Magic Loop, мені такі спиці дуже потрібні, оскільки я на них роблю, перезнімаю, закриття голочкою роблю, тому мені вони взагалі дуже можуть знадобитися, я користуюся. Тому мої найближчі плани – це в'язання з ось такої шкарпеткової пряжі, дуже гарний колір, дуже мені він подобається. Він такий підійде як чоловікам і жінкам. Тут в мене сто грамів. І я хочу зв'язати шкарпетки для своєї свекрові. Тому що вона, я згадала, мене просила, а в неї ніжка така широка, і їй важко що взуття собі підбирати, що навіть шкарпетки. Тому я їй зв'яжу на сімдесят дві петлі спицями номер два шкарпетки. І буде це розмір десь сорок перший сорок другий, оскільки ніжка така широченька, ну, треба десь сорок другий розмір в'язати. Да. Ну, я знаю, <laughs> який розмір, тому це таке. Ось такі в мене підсумки січня місяця. Сподіваюсь, вам сподобались мої роботи. Якби я цей светрик не дов'язала, то так, небагато начебто. А коли я бачу, що я завершила такий великий виріб, хочу сказати, що дуже-дуже-дуже продуктивний місяць вийшов. Я цьому рада, хоча я зовсім не відчувала, що я себе щось змушувала в'язати. Знаєте, як іноді буває, так хочеться закінчити якийсь виріб, тому що там місяць добігає кінця, або вже я його дуже багато разів показую і розумію, що вам вже не цікаво, ви хочете бачити готовий виріб. А ось ці всі вироби, що сьогодні показала, вони були зв'язані на одному диханні, і я дуже люблю, коли саме таке в'язання. Тому не буду я вже нікуди поспішати, в мене запаси пряжі невеличкі, але мені зараз, знаєте, стільки всього в'яжеться і хочеться все забрати з собою потім. І ти кожен раз розумієш, боже, як це все забрати, як це все забрати потім, переправляти і так далі. Тому буду потрошечки в'язати, і якщо по мірі мого в'язання буде що вам показувати і розповідати, то, звичайно, я поділюся з вами на каналі. Дуже дякую вам за перегляди, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Буду показувати, ділитися з вами і схемками, і в'язанням, і всім, що пов'язане з нашим улюбленим хобі.
А в свою чергу я хочу побажати вам міцного здоров'я, це дуже важливо, міцного здоров'я і мирного неба над головою. Всім пока!